Уявімо собі, що ви не користуєтесь правою рукою і завжди гребли лівою. Ви навчились плавати тільки одною рукою. Тут я вам кажу, доставайте праву руку, а у вас що, атрофіровані м'язи? І вам здається, це так важко, нащо себе гвалтувати? Але ж її треба включити. Але докази ви будете отримати так от прямо щодня, що вам бонуси дає простір. Бо для простора що? Кожна людина, яка володіє лівим і правим, це більш цілісна істота. І простір її буде підтримувати, її будуть бачити, що адекватні зрілі люди, у яких і ліве, і праве включено. Бо врешті-решт зрілою, самодостатньою людиною є тільки та, у якої ці дві штуки працюють. Бо на одній ми не можемо до кінця подорослішати або реалізуватись. От і все. Тому я й чекала, що ви маєте змінити фокус. Те, що я розповіла, що тут здавалося, що він нормальний, а виявляється, ні, цей ненормальний, а той, що здавався нецікавим, то цікавий, то вартий уваги. Оцей фокус, якщо змістився, вже пішло дихання.